SOH батареї. Що це таке? Насправді це просто абревіатура з англійської States of Health. Так отже, значення цього залишок здоров'я. Так от, залишок здоров'я у цього автомобіля — це і є SOH. І все, що вам потрібно знати, розуміти, що якщо у вас батарейка 70%, то це вже предсмертні конвульсії. Не треба розглядати автомобіль, де залишок 70. Так, воно ще буде їздити, але не треба вам туди соватись. Більш важливі показники цього SOH а — це його составні, де є дисбаланс між комірками, де є внутрішній опір, де є опір ізоляції. Є показники, які більш важливіші, ніж залишок.
Цей показник нам ні в якому разі не говорить про те, в якому стані.
Зробити
Для того, щоб зрозуміти, в якому стані батарея, в першу чергу дивимося вольтажі по комірках, температурні режими, в якому працює батарея, опір ізоляції. У нас дисбаланс в комірках повинен бути завжди рівномірний, він не повинен перевищувати своїх норм. Я думаю, технічно ми покажемо це трошки далі. Однак це один із самих головних показників. Він важливіший, ніж SOH, оскільки SOH – це просто ємність батареї, яка у нас залишилась від нової. Дуже важливо, це температурні режими. У нас батарея постійно повинна охолоджуватись, нагріватись, охолоджуватись рівномірно. У нас не повинно бути дисбалансу в температурах в комірках. Також опір ізоляції. Опір ізоляції – це з'єднання між комірками, скажімо, там якась мідна пластина. Вона повинна у нас постійно бути також в нормах. Там для різних автомобілів це різні норми, однак є загально прийнятий факт, що вона не повинна переменшувати чим 500 кілоом.